План перемоги представлений Президентом України Володимиром Зеленським. Це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років.
Вітаю вас з херсонських степів. Тут йде війна, дуже важко. Ми всі прагнемо перемоги. Ми повинні об'єднатися і донести до світової спільноти, що свобода виборюється не тільки Україні, але й всьому вільному світу. Голосуйте!
За 30 рішення прийнято одноголосно. Слава Україні!
План перемоги президента Володимира Зеленського, який сьогодні був на порядку денному, це дуже важливо. Дуже важливо нам донести до наших партнерів, міста побратимів.
Чому важливо підтримувати план перемоги України? Адже він витканий, виплеканий роботою неймовірної кількості справжніх патріотів України, людей, які захищають наші кордони, людей, які борються за наше життя, людей, які виховують наступні покоління, які будуть жити в тій країні, за яку борються найкращі захисники і захисниці.
А як по-другому? Країна в біді, і ми, як депутати, я думаю, депутати всіх рівнів нашої країни також підтримують цю ініціативу, це однозначно.
Надсилаємо цей посил в Європу до мешканців наших міст-побратимів, які теж, ми віримо в те, що будуть звертатися до урядів своїх країн, наголошуючи на важливості плану перемоги.
Ми розуміємо, що тільки ми об'єднані всередині нашої країни, об'єднані на міжнародній арені, підтримка наших союзників, наших партнерів дозволить забезпечити мир не тільки в Україні, а і забезпечити мир в Європі, в західному цивілізованому світі.